Друзі, перед вами символи небесної сили. Вони ведуть боротьбу з певними структурами, які дуже шкідливі в нашому житті. Це все те, що людство створило, продукт Д Н К. Продукт Д Н К – це наші думки, хвороби, тяжкі емоції, хороші емоції, гарні творчі ідеї. Все, що ми створили, все це є продуктом Д Н К. Але то не все має можливість шкодити людині. Символи приймала тільки на ті випадки, коли певна емоційна субстанція, продукт Д Н К, створена людиною, приносить шкоду. Як правило, шкода ця передається наслідковим шляхом в роду, в сім'ї. І менше сусідські продукти Д Н К впливають, ніж по роду рідних і близьких. Тому не варто сердитись, не варто сваритися, а варто знаходити порозуміння. Но я розумію, знаю, що цього зробити ніяк не можна до тих пір, поки напрацьований продукт Д Н К родом не буде ем, нейтралізований. Всі символи мають свойство нейтралізувати ці е, негативні прояви. Ми всі не без гріха, але був час, коли Ісус Христос, Христос зняв з людей якби гріхи, але це було дві тисячі років тому назад. І з тих пір людство напрацювало величезну кількість негативу. І більшість людей під час молитв звично скидали в душу Ісуса Христа, в пространство душі Ісуса Христа своє сміття. Це дозволялося до певного періоду часу. Зараз прийшов інший час, До влади над світом прийшов Уран, і йому не подобається це сміття, яке люди творили. І сонце має таку силу, що наче своїми промінями навколишні надбудові продукт Д Н К, люди його не бачать, бачать ясновидячі, люди, які ясно бачать і ясно знають. Так от, всі ці надбудови продукти Д Н К, створені людством, я мала таку можливість на них приймати символи, які нейтралізують саме ці надбудови продукти Д Н К. Так, через себе я пропустила це. Але перш ніж прийде такий час, коли запитають з людства, для чого люди насмітили в душу, в пространство душі Ісуса Христа. Перед цим дали символи, і всі ті, хто встигне очистити себе і свій рід від нашарувань, які залишили в цьому, в просторі душі, адже це не сміттєва яма, простір душі Ісуса Христа. У кожного, у кожної людини є простір душі її роду, і вона також дуже засмічена. Тому дана людству така система знань, з допомогою яких кожен має можливість почистити свій рід і вичистити простір душі Ісуса Христа від продуктів Д Н К, які створили ваші предки. Тому, навіть дивлячись на такі символи, ваша, ваш ангел, ваша душа можуть бачити і приміняти для себе, брати і очищати ті простори, в які ви не можете потрапити навіть розумінням. Тому беріть, дивіться і хочете малюйте, хочете, що хочете, то робіть, але очищайте свій рід і очистіть душу Ісуса Христа, в яку люди мають свойство скидувати свої проблеми. Запам'ятайте, в Ісуса Христа також душа. І у кожного роду, і у кожної людини є своя душа. Очищайте свій простір душі роду, за вас ніхто цього не зробить.